Всім привіт! Вчора вийшов патч по Black Desert, на жаль, вчора відео не змогло вийти, бо я був просто на роботі в цей день, то тому, на жаль, довелось чекати вам цього дня сьогодні, але немало важливо. Якщо ви бачите, що в мене вже персонаж сидить на пляжику і як мінімум вже промочує ніжечки, то це означає те, що сьогодні почався пляж Терміану. І ще, окрім цього, є ще деякі приємні новини і оновлення в цій грі на цей тиждень. То тому давайте по порядку, по івентам і по самому патчноуту. Давайте почнемо. І так, перший івент доволі простенький, просто з 20 по 25 число вам потрібно буде бути в онлайні до 1,5 години, просто-напросто і отримати деякі нагороди, які, ну, мало важливі, але, можливо, комусь вони будуть потрібні. Всіх їх можна забрати в нагородах на кнопочку Y. Наступне. Продлили всі діючі івенти стосовно молотків. Ті, хто їх юзали, сувої реролу, самі коди на молотки, щоб їх отримати аж до вересня місяця, до 5 числа. Молотки до 6 числа вересня діють, календарик до 29 серпня діє, так само нагороди, всі, хто ще не позабирав, не повступав в гільдії і так далі. Знову ж таки, сувої реролу до 6 числа. Тобто вони все це ще й досі продовжують, скоріш за все, буде це все діло тривати до того, поки не закінчиться весь сезон разом з усім цим, і вже під це все під шумок вони потім все позакривають. І так, пляж Терміан. Видри проти пафу і взагалі, що таке пляж Терміан. З 19 числа по 2 число візьміть в духа квести, пройдіть таку невеличку ознайомчу квестову лінію, що таке пляж Терміан для тих, хто не був, для тих, хто був, я думаю, вони це вже все ще вчора зробили після патчу, як він вийшов в той же ж день, і вже лутають нагороди за це все. Що взагалі таке пляж Терміан? Ну, по-перше, як я вже казав, ось квести в Чорного Духа, берете його, проходите 4 ознайомчих квести, обираєте бік пафу чи видри, і далі лутаєте нагороди після цього всього. Ви можете брати участь так як в ярмарці, там умовно така ярмарка, аукціон є, де ви можете за велику таку суму грошей придбати якісь ексклюзивні собі речі. В основному це в будинок речі, але також можна прийняти участь в деяких квестах, де ви отримуєте contribution points, так само бої за пісочний замок, де так само contribution points і сувої для перевтілення ось в таких бойових видр і пафу, наприклад, от хто вам ближче за все. Ці квести щоденні, тобто кожен день можете брати, лутати.
Бігати це все, де він знаходиться? Він знаходиться ось тут. Якщо ви відкриєте мапу, ви побачите івентову локацію. Але якщо вам важко знайти, де це так на мінімапі відразу, то майте на увазі, це вище Кальфіона. Тобто від Кальфіона і вверх на берег моря. Ось тут воно от знаходиться. Ось тут ця лока. Так, погнали далі ще, що ось такі от нагороди, жовті монетки Терміану 200 штук, які ви можете там обміняти також за приємні плюшки, але там, я думаю, їх додадуть пізніше, бо івент Пляж Терміан доволі таки довгий, і з кожним тижнем, з кожним патчем буде щось там додаватися ще нового навіть. Плюс ви можете прийняти бій на Red Battlefield за піщаний замок, такий же ж самий. Як зайти? Натискаєте меню F7 війна на Red Battlefield і шукаєте саме Sand Castle Showdown Participation Time. Він буде доступний кожен день з 14 до 2 ночі, але майте на увазі, що додавайте плюс 3 години до цього часу, бо то європейський якби час, у нас трішки інший. Ось такими бойовими видрами і пафами ви можете стати. Ось невеличкий гайдик стосовно атак. ЛКМ, ПКМ і кнопка F. Що вам тільки за це і потрібно. Які нагороди? За перемогу ви отримуєте 5 Battlefield токенів, Combat XP, 10 мільйонів срібла. За програш 2 токени на Combat XP і 6 мільйонів. Плюс отримуєте Termian Festival Coins, які вам потрібні будуть для обміну ще прикольніших так само нагород, але про них трішки пізніше. Далі, торговці пафу і видр. Кожного тижня з 21 в середу по 21 в четвер з'являється на цьому пляжі два торговці. Один, ну, зрозуміло, в вигляді пафу, інший в вигляді видри, і ви можете в них купити будь-які з оцих всіх смачних предметів. Це навіть не важливо, який бік ви обрали, за видр чи за пафу. Ви можете в них взяти і купити ось оце все, що тут в них є. Кожен предмет буде коштувати 1 мільйон срібла, то тому взагалі ціни дешеві, а товар набагато такий смачненький. То тому майте на увазі. І на наступний тиждень, на наступний патч, скоріше за все, якщо я пам'ятаю з минулого разу, то товар потім буде змінюватись, і в наступному патчі може будуть деякі зміни в цих же самих торговців, але вже трішки інший товар. То тому майте на увазі, що товар може бути типу одноразовий і краще його купити весь, а потім вже дочекатися змін і купити може буде новий. Але я можу помилятися, то тому будемо слідкувати за цим всім в плані патчів. Так, далі, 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 далі. Ось такі ще гіфтбокси можна буде отримати, тільки, на жаль, я не пам'ятаю, де вони беруться.
Скоріше за все, вони також будуть в торговців. А, да, ось в торговців вони купуються, все трішки не додивився. Ось вони купуються в торговців, і що може випасти ще з оцих гіфтбоксів, ось списочок вам. Далі, що можна обміняти взагалі за термін в коїни фестивальні ці? Ну, як на мене, і так зрозуміло, що халявні мейди на аукціони на склад всього-навсього по 10 монеток. Але майте на увазі, що цей квест одноразовий на сім'ю. Тобто один раз зробили і все. Тобто оцього всього ви можете обрати тільки один раз. Далі. Купон на розширення інвентаря, Artisan Memory для точерів і сувої для зміни вашої зовнішності на ось таких от прикольних пафу і видер. За жовті термін коїни, які ви будете отримувати з Red Battlefield і взагалі участі в PvP боях за піщаний замок видер проти пафу. Так само можна отримати ось такі от купони бойові для зміни в бойових видер пафу. І ще так само решту на ті всі, які були ось до цього так само, але вам потрібно їх подлутати, ці всі монетки. Так, далі. На цьому все, але там ще не закінчуємо. Далі. Сезон Арени Солари почався. З 20 числа по 6 вересня. Берете в духа квест Арени Солярі. Ваш персонаж має бути як мінімум 60 левела або вище. І за перемогу в Арені Солярі ви отримуєте нагороду 100 крон. Ну, кому це потрібно, звісно, зрозуміло, можете виконувати, можете не виконувати, але це PvP-івент. Що таке Арена Солярі, трішки пізніше, я вам розповім. Але це PvP-івент, ось такі от на цей раз бойові локації, які всі будуть юзатись з нової локації. То тому доведеться звикати тих, хто звик до минулих PvP-зон на минулих сезонах Арени Соляри, доведеться вам звикати до цього всього по новій. Давайте трішки детальніше, що таке Арена Солярія для тих, хто не знає. Це PvP івент 3 на 3 з рандомними людьми. На жаль, в рейтингових тут є рейтинг і тут є практика. В рейтингових боях, на жаль, ви не можете приймати участь саме з вашими тіммейтами в паті, якщо ви вирішили об'єднатися. Як зайти в цю арену Солярі? Так само викликаєте меню, F7, вкладка Війна і Арена в Солярі. Ви одягаєтесь, тобто там вам предоставляють повноцінно шмот 19 на 3 точки. Ви його одягаєте, тут в залежності так само від вашого персонажа, ви його берете, одягаєте і шукаєте. Є два режими, є рангові матчі і є матчі типу практики.
Тут ось вкладка стосовно того, в який день і в яких годинах саме буде перемикатися режим автоматично між практикою і рангом. То тому майте на увазі, що в практиці ви можете заходити в паті з вашими тімейтами, там з гільдії або ще з ким ви можете там грати. В практику ви можете заходити втрьох і практикуватися в ПВП саме в паті, але, на жаль, в рангових ні. То тому також це майте на увазі. І пам'ятайте, що до цих всіх годин додавайте плюс 3 як мінімум, а то й навіть плюс 2, я вже можу навіть помилятися по часу, стосовно того, в яких годинах відбуватимуться рангові матчі, але в ці дні от майте на увазі. Але якщо що, можете, навіть не знаючи розкладу, все рівно в грі посеред екрану вам буде з'являтися повідомлення, що запустився типу ранговий час на арені Солярі, або ранговий час закінчився і починається practice mode. Далі, ну, як я вже казав, ось за зони, які будуть використовуватись з нової локації. Далі можете ознайомитись з тим уже після матчу, тобто скільки ви нанесли демеджу, скільки разів ви вбили, скільки разів ви там відхилялися, білд вашого супротивника і так далі. Можете детально подивитися, в кого який одяг, шмотки, саме біжутерія, навіть морфи, так само на скіли подивитися і так далі. Тобто ви можете навіть детально все дізнатися про ваших тімейтів, але вже це, на жаль, після матчу, або про ваших супротивників, яким ви програли, або навпаки перемогли. Далі. Стосовно самого сезону, навіть помиляюся, до 13 вересня буде сам сезон Арени Солярі. Плюс до цього всього, як я вже казав, берете квеста Дух на 100 крон, і плюс тим, хто зайде в топ-100 по арені Солярі, наприкінці самого вже ж сезону Арени Солярі, вам видадуть ось такий костюм. Він, на жаль, типу, поки доступний для воїна і валькірії, але я думаю, він там і для всіх персонажів зроблений. Ось так він на шайці, наприклад, виглядає. Отримуєте титул і отримуєте скриньку з нагородами, де ви можете отримати 1000 крон, еліксири, лутскроли на 30 лутскролів, далі тут хімка і все, що вам далі цікаво. Але майте на увазі, що вам потрібно зайти в топ-100. Там ще є нагороди для тих, хто дійде в топ там 10 і так далі, але це трішки інше. Далі. Сам патч. Як вже, напевно, всі знають, може ще й не знають, завезли все-таки тір 10 Дум. Ось такий от коник тепер це тір 10 Дум.
Щоб його схрестити, якщо, напевно, хто не знає, щоб його схрестити, вам потрібно чоловіча, жіноча стать tier 9 думів, які прокачані мінімум на 30 level, а то й вище. І майте на увазі, що базовий шанс на успіх є всього-навсього 3%, що ви його пробудете. Тобто решта 97% це просто вам вже як пощастить стосовно цього всього. Далі тут розповідається про скіли tier 10 дума, тут навіть короткі відео, те, як ці всі скіли виглядають і так далі. Але ще доволі прикольну систему ввели, тобто, якщо у вас відбувається фейл на пробуду, коли ви не можете tier 10 дум саме пробудити, то за кожен фейл вам буде накидати по 0,2%. Тобто, якщо базовий 3%, то на наступний фейл ви вже будете точити з 3.2% і так далі до там безкінечності, я не знаю, скільки це можна буде набивати, поки вам не пощастить це все заточити. Далі тут, я навіть не пам'ятаю, це крафтові ітемки, я так розумію, для саме коней, для пробуди, скоріш за все, дума, може, звісно, помилятися. Думаю, ті, хто займається кіньми, більше в цьому знається, то тому або ставте відео на паузу, або я залишу на цю тему лінк в прикріпленому коментарі. Але тут доволі цікава є ще інформація, яку я трішки принаймні вивчив, поки гайд дивився. Але до цього далі ще повернуся. Тут трішки, до речі, апнули пегасів і однорогів. Тепер пегаси можуть літати. Я думаю, всі вже бачили ці відео з Кореї, де ще в польоті Пегас може ще там бігти, саме вже по повітрю, брати, літати. Так, це тепер нарешті додали, і це саме на tier 9. Це його просто там додали певні базові скіли, його трішки апнули. Стосовно Дайни, який бігає по воді, я, на жаль, не знаю. У мене його не було ніколи, напевно, ніколи не буде, але в кого вони є, кому цікаво, можете ось також подивитися, зайти в тему відос, що вони на нього додали далі. Трішки є змін по класам, по Маєві по факту взагалі нічого, там деякий фікс по скілу, але деякі відбулися апи. Апнули куноїчі в пробуді по скілам, то тому хто грає на куноїчі, також буде ця тема прикріплена в коментарі, або ставте відео на паузу і можете ознайомлюватись з тим, що пододавали. Так само апнули ніндзю в пробуді.
Також, хто грає на ніндзюках, дивіться відео на паузу, тему, можете ознайомлюватися, але по тому, що я навіть взагалі просто прочитав, їх апнули доволі так смачно. То тому для вас це точно буде непогана новина, для саме тих, хто взагалі ПВПшиться навіть на ніндзі. Далі, трішки навіть переробили нову в традах, і я так розумію, її також апнули, але тут є деякі зміни в деяких скілах, то тому бажано до ознайомлення тих, хто грає на новах саме в традах. Також відео на паузу, тема до ознайомлення. Трішки переробили мегу, як не дивно, також в традах. Можна було б сказати, що це її начебто і ап замість нерфу, але в загальному, якщо перечитати тему стосовно того, що вони в неї зробили і змінили, то загальний damage просто взагалі ніяк не змінився. Вони зробили її, грубо кажучи, просто ребаланс, як таковий. Далі, по контенту, що взагалі далі позавозили? В Diabol Village додали воркшоп на меблі, такі самі, які є в решті містах, там Кальфіон, Валенсія, Кіплан і так далі. Тобто ви можете крафтити ще тепер там собі меблі для будинку. Далі, не цікаво, не цікаво, не цікаво. Як я казав, ось знову таки графік Арени Солярія, якщо кому потрібно. Стосовно рейтингової системи, тут, до речі, якраз нагадали, тут ще рейтингова система, якщо зрозуміли, всі починатимуть рейтинг зі 700 поінтів. І далі вже залежить від того, як вам щастить з вами, вашим тімейтам стосовно вашого ПВП. Або ви підіймаєтесь по рейтингу, або ви опускаєтесь. І ось так виглядає вся таблиця рейтингу. Тобто від 0 до 400 є градація певна стосовно того, в яких рангах ви граєте, і вас же ж так само буде кидати до приблизно вашого рангу. Думаю, не потрібно пояснювати, що воно таке. І ось за топ-1 і решту топів по арені Солярі. По-перше, ті, хто в кінці зайдуть в топ-1 і так далі, ви будете в PvP-зоні, там є п'єдестали для топ-гравців, і там будуть зображені типу копії ваших персонажів саме з вашими нікнеймами, якщо ви займете певні топи. Ось так воно от виглядає, ось по цим всім картинкам. Тут взагалі топ-20, здається, буде стояти, чи навіть може більше, я вже навіть не пам'ятаю. Ось такі от костюми, як я й казав, будуть для тих, хто заходить там в топ-100 і навіть вище. Титул, скринька з нагородою, і на цьому все. Ну, це все те, що я казав стосовно минулої теми. Стосовно ітемів, на міфічні пір'я трішки коневодам, я так розумію, їх спростили саме їхнє отримання.
А спростили чим, що вони тепер можуть випадати зі світових босів і польових босів, хто там фармить. Може натрапляти на носа, древа, багнюку, там, хега і так далі. Тобто майте на увазі, що тепер ще можна отримати їх і так. Плюс додали їх в Secret Shop в Патріціо, це нічний торговець, майте на увазі, якщо хто не знав, то також в нього з'явилась воно ця вся штука, так що можете також в нього купувати. Також змінили кількість отримання пір'я по квестам, по віклікам. Я думаю, коневоди знайомі більш з тими вікліками і цими квестами, що до чого. То тому до ознайомлення майте на увазі, що тепер, я так розумію, пробуда коней вам буде тепер простіше. То тому, я думаю, вам це тільки в плюс. Royal Fern Root також збільшили в кількості на вікліках, на квестах з 30 до 50, тому також, розумію, це все в плюс для тих, хто розводить коней і займається цим всім. Далі змінили доволі прикольну штуку стосовно кулдауна на Treasure Map і звичайну мапу Тревела. Тобто в них тепер не загальний кулдаун, а різний. Ну, це так до загального, не знаю, в кого є просто древня мапа, яка вас може тепати в місце туди і назад з кулдауном 6 годин, але, коротше, майте на увазі, що тепер КД у них різний, тобто ви можете юзати цю мапу, ну, дві різних мапи двічі. Далі, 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 далі. Так, це те, що я казав за івент, що продливали все молотки, коди і так далі, все аж до 5-6 вересня. Далі, в деяких зонах в PvE збільшили швидкість з'являння босів після їхньої, ой, кажу босів, мобів після їхньої смерті. Тобто монстри просто з'являються трішки-трішки швидше, коли ви їх там фармите. І ось список спотів, де вони тепер просто будуть з'являтися швидше. І тобто, я розумію, це буде пришвидшувати вам навіть фарми, можливо, дроп якихось ітемок, якщо ви фармите, бо тут я бачив якраз такі вовки, чири, тобто майже всі споти, та скоріше за все навіть всі споти, де фармляться ітемки на банку, на ХП і на ману. Далі в долині Олунів моб, якого викликає голем, буде зникати через 2 хвилини, якщо його ніхто не буде вбивати. Далі, стосовно гільдбосів, саме на багнюку Футурума і Феріда, збільшили шанси по дропам деяких просто лаків плюс 50, плюс 40 і плюс 30.
Не знаю, наскільки це кому цікаво і кому воно там дропається, але майте на увазі, що тепер шанс їх отримати трішки став кращим. Далі, як я вже й казав, тут за Терміан, де воно знаходиться, бої, івенти, це вже все було на початку відео. Ось оця от зона пляж, тут доволі можна навіть скріни фото поробити, блін, прикольна лока, як на мене. Вночі ось такі от відображення на воді, але ви можете побачити це, коли ви будете саме в режимі ремастера, тих, хто грають в Black Desert саме в режимі ремастера, воно буде вам краще видно. Далі. Для новачків змінили інвентар. І як його змінили? Його змінили просто тим, що тепер є сортування по критеріям предметів, які взагалі там лежать. Типу квестові предмети, сміття, те, що прив'язане до персонажів, там contribution, якісь предмети, предмети для торгівлі, гільдійні і так далі. Тобто повністю по категоріям можна розподілити все це. Як це зробити? Воно ось виглядало, ну, всі знають, як виглядало воно раніше, ось так от, і тепер от на скріні справа воно виглядає ось так. Щоб перейти до цього всіх режимів, коли ви відкриваєте інвентар, у вас ось тут тепер з'являються дві кнопочки. І от де кнопочка з квадратиками, це просто загальний інвентар вам, до якого вже всі звикли. А ліве там, де полоски, ось такі ось, воно от вам ось от так буде тепер розподіляти повністю по всім категоріям. Далі, маленька така ремарка стосовно того, що змінили вимоги до деяких фіч в грі, тобто можна було користуватись чатом і використовувати конюха раніше. Чат був доступний мінімум від 10 левела на будь-якому із персонажів, які ми качали. Тобто кожен новий персонаж мав бути 10 плюс левела, щоб бачити і писати в чат. І так само використовувати конюхів від 5 плюс левела. Тепер цю умову прибрали, тепер ви можете використовуватися з першого левела як чатом, так і конюхом. Так, і на цьому, напевно, все. Так, нарешті все, розібрали весь патч. Тому майте на увазі, PvP-шерам вам в плюс зараз Арена Соляре, можна попрактикуватися в PvP, рейтинг дістатися до топ-100, намагатися отримати прикольний костюмчик, фічу, нагороди там і так далі. Для коневодів Дум 10, welcome до пробуди, майте на увазі. Я думаю, він навіть буде дуже-дуже прям корисним сильно, коли ви будете ходити на облоги і ще щось. Бо доволі таки бойовий кінь тепер виходить, як на мене. Ну і ті, хто там не позатачувались, молотки і так далі, можете юзати, все ще це є. І не забувайте, звісно, про пляж Терміан з дуже смачними нагородами, то тому Всім приймати участь в усіх івентах, які зараз є на пляжі. Це дуже-дуже, як на мене, важливо, бо там таких халявних іноді просто нагород ви, напевно, більш ніде не отримаєте за такі просто там смішні ціни або умови виконання деяких квестів. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.